Вчора, коли зранку згадав про Вознесіння і почав міркувати: Господи, що на це Вознесіння я для себе відкрию про Тебе? Десь в підлітково-молодіжному віці прийшло мені таке натхнення, я думаю, від Духа Святого. Кожне свято ж повторюється, правильно? На кожне Різдво проповідується те саме, на кожну Пасху, на кожне Вознесіння все те саме. І я подумав собі: Господи, ну не може ж бути, щоб це був такий задум, щоб все було одне й те саме. Має бути якийсь глибший смисл. І коли я почав отак слухати, то на кожне свято я питав себе, що з цього свята мені Господь відкриє більше. І так з кожного Різдва, майже з кожного, з Пасхи, з Вознесіння не завжди, з Трійці, я знаходжу якусь на даний етап важливе послання для себе і свого духовного життя. Так от вчора я почав про це думати. І сьогодні зранку я прокинувся от з результатом Вознесіння. Ісус вознісся, щоб повернутися. Про це написано в Дії апостолів, перший розділ, коли вони зачудовано стояли, дивилися, ангел що їм сказав? Так, як він пішов, точно так він прийде. Тобто пішов, прийде. І от як мені сформулювалася оця ключова теза для мене на це Вознесіння. Господнє Вознесіння – це початок забігу для його церкви, бо він вернеться за звітом. Він дав своїй церкві і учням усім справу, доручення. І його відсутність вони мають справитися з цілим об'ємом роботи, а він прийде і отримає звіт. Він пішов, щоби прийти. Цікаво, що Ісус учнів готував до Вознесіння і повернення заздалегідь. Особливо в останні тижні свого життя. Ми маємо дві версії Ісусового навчання про оцей момент життя між Вознесінням і поверненням. <clears throat> Євангелист Матвій у 25 розділі пише притчу про таланти. Євангелист Лука у 19 розділі пише притчу про міни. Таке враження, що Ісус двічі вчив про це, бо надто різні ці притчі з однаковим смислом. Давайте ми прочитаємо 19 розділ Луки з 11 тексту. <clears throat> Тим, хто це слухав, Ісус розповів притчу, бо він був недалеко від Єрусалима, і вони думали, що Царство Боже має з'явитись негайно. Отже, він сказав: один знатний чоловік вирушив у далеку країну, щоб отримати царство і повернутись. Покликавши 10 рабів, він роздав їм 10 мін і сказав їм: Вкладіть ці гроші в діло, доки я не повернуся. Але жителі цієї країни ненавиділи його і надіслали посланців слідом за ним, щоб сказати: «Не бажаємо, щоб він царював над нами». Отримавши царську владу, він повернувся та покликав до себе рабів, котрим роздав гроші, аби дізнатися, який вони отримали прибуток. Перший прийшов і сказав: «Господарю, твоя міна принесла 10 мін». Господар сказав: «Добре, хороший та вірний рабе. За те, що ти був вірний у малому, отримай владу над 10 містами». Прийшов другий і сказав: «Господарю, твоя міна принесла 5 мін». Господар сказав: «І ти володій 5 містами». Прийшов третій і сказав: «Господарю, ось твоя міна, яку я зберігав, загорнувши в хустинку. Я боявся тебе, бо ти жорстока людина, ти береш те, чого не клав, жнеш там, де не сіяв». Господар відповів: «Зі слів твоїх тебе судитиму, лукавий рабе. Ти знав, що я чоловік жорстокий, беру те, чого не клав, жну там, де не сіяв. Чому ж ти не вклав мого срібла в банк, щоб я, повернувшись, отримав своє з прибутком?» І сказав присутнім: «Заберіть від нього міну і віддайте тому, хто має 10 мін». Вони відповіли: «Господарю, він має 10 мін». «Кажу вам, — сказав він, — тому, хто має, додасться і матиме надмірно, а від того, хто не має, і те, що має, забереться. А ворогів моїх, які не хотіли, щоб я царював над ними, приведіть сюди і вбийте переді мною». Пан пішов, щоб зацарювати в іншому місці, щоб повернутися. Нічого не нагадує ця притча? Пішов, щоб зацарювати, щоб повернутися. Думаю, що після Вознесіння, коли Дух Святий вже зійде на апостолів, на перших християн, згадуючи це вчення Ісуса, Дух Святий їм нагадає. Ну і нагадав, ось Матвій і Лука записали. Ось що значить. Пішов і обіцяв вернутися. Господь Ісус на меті мав помогти учням вибудувати Його, Христову, згідно Царства Небесного, світоглядне розуміння, як має виглядати життя учнів Ісусових після Його нестання, коли Він вознесеться. І, власне, це тому для мене така принципова притча, вона остання, до речі, з Ісусових, бо вона вчить, що робити учням за відсутності їхнього Господа.
У цьому вченні Ісуса, до речі, цікавий контекст. Ви, мабуть, звернули увагу. Тим, хто слухав, Ісус розповів притчу. Хто слухав Ісуса? О, там був цілий натовп. Спочатку там було дуже багато, але потім Ісус пішов уже додому митника Закхея, і там були друзі митника, там були учні Ісуса. І, власне, учні Ісуса, написано, вони думали, що Царство Боже має з'явитись негайно. Чого чекали учні Ісуса? Царювання. Вони чекали, що от-от і вони зацарюють. По-справжньому і вже. Для учнів Царство Боже це було таке політично-релігійне зацарювання Господа Ісуса тут і зараз, і, звичайно, їх. Це контекст. Вони живуть тим, що от зараз прийде влада, прийде якесь визнання, знаменитість, ймовірно, вийде уповноваження. Вони готові були працювати на царя як міністри, ймовірно, але вони планували царювати тут і зараз. Коли ми думаємо про церкву, нас з вами, ну, ми сьогодні вже не на тому етапі, щоб царювати. Може, ми і не проти, але ніхто нам на горизонті нічого не світить. Але ви знаєте, ми по логіці учнів далеко не пішли. Ми все одно вибудовуємо свої царства. Або своє приватне, або своє церковне. Причому це царство тут і зараз, тут на землі. Ми вкорінюємося, ми вкапуємося, ми прикрашаємося, ми займаємося собою і своїми справами. Ми більше того, ми вибудовуємо свої пріоритети в служінні, так ніби Господь не дав нам того, що ми маємо робити. Коли пан закликав рабів, він роздав їм 10 мін. Міна – це по відношенню до таланта, це, можливо, одна частинка від оцього великого таланту. 200 драхм – це багато грошей, але це і не багато. Це свого роду 10-місячна зарплата. Скільки це 10-місячна зарплата? В кого тут найменша зарплата? Ну, 10 тисяч в Україні – це найменша зарплата, мабуть. 8 навіть така є. Ну, от 8 на 10 – це 80 тисяч. Це ніби й не гроші, але це майже 2000 доларів, правильно? А в когось 20 тисяч, то це 200 тисяч, це вже 5 тисяч доларів, це вже трохи є. В принципі, величезного бізнеса не завернеш, але грошей достатньо, щоб щось купити, щоб щось продати. Або ще якогось вида бізнесу купити якусь машинку, щоб почати щось виготовляти. Або накупити інструментів, щоб почати ними заробляти. Тобто цих грошей достатньо для того, щоб зробити, прибуток принести. Причому він роздав 10. Знаєте, що дивно? Що коли він прийшов за звітом, то звіт дають тільки троє. А де семеро?
Взагалі притча це умовчує, і я думаю, що нам не треба тлумачити. Но у мене є таке відчуття, це не канонічне тлумачення, так що можете його не запам'ятовувати. Я думаю, де ж діли сім? А потім думаю, це, мабуть, ті християни, які отримали від Христа дари і зразу щезли. Вони змилися, і толку в церкві від них ніколи немає й не було. Вони займаються своїм життям. Дяка Богу, спаслись, все, Господи, до побачення, в мене своїх справ багато. Тобто семеро – це ті, які зразу схопили як своє приватне, привласнили. Це свого роду, знаєте, такі релігійні блудні сини. Вони нібито отчі, але вони насправді хочуть в нього щось взяти, щоб жити своїм життям. Але троє мали намір щось зробити, і троє щось зробили. Зверніть, будь ласка, увагу на слово, яке <clears throat> використовує автор. Цікаво, що українські переклади подають різні варіанти слів. Ось, наприклад, тут переклад Бібліки написано, дав їм і сказав, вкладіть ці гроші в діло. Тут такий обширний коментуючий переклад цього грецького слова «вкладіть ці гроші в діло». Інші переклади дають, от, наприклад, одним словом, щоб перекласти це складне слово, в сучасному Турконяка перекладі «торгуйте». Торгуйте. Інші переклади подають «промишляйте», це Хоменко, або, наприклад, Огієнка «торгуйте», те саме, що і в Турконяка. «Орудуйте», це таке старе українське слово є в Деркача, і в цього Куліша теж хороше слово «орудуйте». Це старе українське діалектичне слово «орудуйте», тобто зробіть щось раді бізнеса. Ви чуєте, яке пан дав завдання рабам? Зробіть бізнес. От вам стартовий капітал, скромний. Ваша справа зробити бізнес. Слухайте, друзі, поміркуйте от над чим. Ми з вами, котрі живемо між двома пришестями Ісуса, до Отця і назад за церквою, ми з вами щось отримали від Господа. Нема ні одного відродженого християнина, який би не отримав дарів духовних, плодів духа, здібностей і можливості служити Христові і Його людям. Нема ні одного. Є сліпі, глухі.
які не хочуть побачити і почути того, що дав Христос. Але нема такого, хто би не отримав. Кожен щось має. До речі, цифра 10 в єврейському, в релігійній думці – це цифра людської повноти. Тобто можна сказати, що і всі люди щось отримали. Але діти Божі отримали, крім того, що всі якісь таланти, отримали оці особливі духовні здібності бути корисним Христу тут на земному житті. І, власне, ми, ті, що щось отримали, виявляється, отримали для справи. Подумайте от ще над чим, друзі. Християнське життя – це не пасивне чекання. Ми чекаємо Христа. Це не про християн. Це про заблудлих релігійних людей. Християнське життя – це активне служіння. Якщо ти Христів, якщо ти прийняв Євангелію, Євангелія зробила в тебе цю працю неймовірну, ти пережив прощення гріхів, ти пережив прийняття Отцем, ти усвідомив себе сином і дочкою, ти усвідомив себе частиною тіла Христового, ти отримав доручення. Твоє християнське життя – це не чекання, а твоє християнське життя – це активне служіння. І ось приходить пан назад. Повернення Ісуса – це звіт. Уявіть собі, кожен з християн дасть звіт. Кожний християнин дасть звіт згідно того, що отримав. І ось в цьому звіті, коли ми бачимо оцінку двох, один з одного зробив 10, один з одного зробив 5. І того, і того пан хвалить одним словом: ти вірний, ти вірний. Виявляється, кожний християнин, який отримав від Господа дари, здібності і ними не служить, він просто невірний. Він невірний. І таке враження, що це найбільше дорікання за час відсутності Христа. За що можна дорікти учнів? За те, що вони невірні. Тобто вони не прийняли місії, завдання від свого пана для того, щоб отримане пустити в справу. Оце слово «торгуйте», оце бізнесове підприємницьке слово робить кожного християнина бізнесменом, підприємцем. Тобто ми маємо щось зробити, щоб принести в царство прибуток. Якщо християнин не приніс в царство Боже прибуток, він неслухняний, він або не христів, або крайньо лінивий, недбалий. Для нього слова Ісуса не мають ваги цінності, йому, можливо, якщо щось цінне, це якась користь від Ісуса.
Коли прийшов третій раб і виклав свою теорію, ви, до речі, помітили, що лінтяї завжди багато вміють говорити. У них є завжди пояснення, чого я цього не зробив. А того, що якби було отак, то я би тоді так. А от якби ті обставини, а от якби пастор, а от якби брати і сестри, а от якби в сім'ї було, але от на роботі, а от здоров'я, а от п'яте, 147. Лінивий завжди має своє ліниве богослов'я, яке оправдує його ліниве християнське життя. Лінивий, мабуть, того пояснює, бо не хоче працювати. Бо той, хто працює, не має часу пояснювати. Він зайнятий. А лінивий він розказує, оправдовуючись. Оправдання в нас пробуджує завжди цей словесний понос. Ми розказуємо слова безтолкові, бо ви чуєте, як він про пана каже? Він ні його не знає, ні його не поняв. Бо навіть якби він осмислив свої слова, він би сказав: о, він страшний, він такий, треба працювати, бо страшно. Пан йому так і каже, якщо то, що ти кажеш, правда, то чого ти не віддав в банк свої гроші? Мої гроші. До речі, це не його. У нас нема нашого. У вас нема ваших дарів, у вас немає вашого покликання, у вас і у мене немає ваших здібностей. Все, що я і ви маєте, Богом дано. Богом дано для користі царства. В нас історично в баптистів українських склалася на противагу православних одна така певна особливість. Чим відомі баптисти були раніше, принаймні, та й зараз частково у суспільстві. Не п'ють, не курять, не ругаються, не гуляють. Хоча все частіше маємо різні проблеми в церквах, але принаймні ці три чесноти. І ви знаєте, що це правда. Збоку візуально, на противагу православних, баптисти ось такі. Ми з вами в це повірили. І багато хто з баптистів, коли підкреслює, чим ми кращі, не п'ємо, не куримо, не гуляємо, не ругаємося. І ми не відчули, як в якийсь момент ми стали отими фарисеями, про яких Христос сказав, вони неоправдані. Пішли неоправдані. Пам'ятаєте, як той фарисей в храмі молився? Господи! А в нього був такий список. Він починав сказати, я не такий. Я не п'ю, не курю, не гуляю. Він казав інші слова. Але дух і зміст цих слів один в один. Я ось такий.
Те, що ми для себе вирішили, це, до речі, дуже важливо, перед Христом вести моральне життя. Попередня притча з Матвія про очікування і наречену виказує, що чистота принципово важлива. Але, зупинившись на цьому, ми виявимо гігантський непослух царю. Тому що, виявляється, у Царстві Божому зберегти – це нічого не зробити. Зберегти, виявляється, щось зберегти, бо це й зберіг. Той в тряпочку загорнув і каже, на тобі твоє. Виявляється, зберегти – це сумнівна чеснота, за яку той був покараний. Виявляється, в Царстві Божому Ісус очікує, що Божа людина піде і буде вкладати. Що ти зробив для царства? Яким чином ти царство примножив? Який дар ти отримав? Як ти його примножив? Що ти вивчив? Кому ти послужив? Кому через твоє служіння стало добре? Пам'ятаєте, коли померла Тавіта? Вдови штурмували Петра. Чого? А тому, що її відсутність боляче по них вдарила. Виявляється, без неї немає шансів одягу трошки здобути. А вдови, на жаль, соціально приречена категорія населення того часу, бо не було суспільної турботи про вдів. І вона була настільки доброчинною, що за неї клопотали всі, бо вона була їм корисна. Я скажу, що це для мене приклад от того вірного служіння дарами кожного християнина. Якщо вашої відсутності в церкві ніхто не помічає, і нічого в церкві не міняється на гірше за вашої відсутності, це означає, що ви ліниві раби Господні. Бо якщо ви старанні, ви корисні, ви в служінні, то це означає, що ваша відсутність створює дискомфорт церкві. Нема служителя, він був так корисний. Немає цієї людини на цій вулиці, на підприємстві. Чого? Оця людина віри <clears throat> до такої степені, от її життя посвячене в служінні, що її внесок, плід, отакий очевидний. На превеликий жаль, виявляється, що суд чекає серйозний. До речі, наявність оцих двох слуг, які один приніс прибуток в 5, другий в 10, показує, що немає християнам про що конкурувати і гордитись. Той зробив максимум, скільки міг. Той зробив максимум, скільки міг. Виявляється, друзі, спроможності наші різні. Виявляється, пан не очікує від всіх 10. Чуєте? Пан не очікує від усіх 10. Чому? А він знає нас і наші особливості. Він знає наші спроможності. І коли ти один помножив на один, і це твій максимум, ти будеш так само винагороджений, як той, котрий отримав 10, бо це його спроможність. Пан, виявляється, виявляє вірне посвяту.
яка також приносить результат. Тому в нас немає потреби конкурувати між служителями. Саме вірність, а не те, як люди оцінюють, є значимим перед царем. Ну і в цій притчі в нас є дуже ясний посил суда. Ігнорування царя має негативний наслідок. Ігнорування царя, 27-й текст кажу, написано, що кажу вам, тому, хто має, додасться і матиме надмірно, хто не має, забереться. Забереться. Виявляється ось така проблема. Людина, яка перед Господом лінива, вона втратить навіть те, що могла мати. Ну і притча завершується судом тих, які <clears throat> не тільки волю царя проігнорували, але й його самого. Вони будуть знищені, вони будуть засуджені. <clears throat> Що для нас? Що для нас з цієї притчі? Отже, Вознесіння Ісуса, я верну нас в контекст. Ісус готує своїх учнів до того, що Він піде. І цією притчею Господь Ісус, звертаючись до кожного, каже: я дав тобі життя. Я дав тобі на добу 24 години, як і всім. До речі, цю міну ми всі отримали однакову. 24 години отримали всі. В цей час в тебе є щось таке, що ти маєш для себе зробити, для роботи, і в тебе є ще час, який ти можеш вкласти у стосунки, в розвиток стосунків з царем, у працю, яка примножить дар тобі даний. Так ось, Вознесіння Ісуса – це нагадування нам. Пан пішов, а доручення залишилось. Пан пішов, а його справа з тобою. Ну він повернеться, щоб ти здав звіт про свою справу. Він пішов, доручив тобі справу і повернеться, щоб отримати звіт і прибуток з того, що він тобі дав. Ця притча в учня Ісуса вкладує святий неспокій. Моє життя існує не для того, щоб шукати пояснень, чого я не можу працювати для Господа. І нема ні в кого ніякого вибачення, чого я можу не працювати. Тільки лінивий раб придумує байки про пана і про себе. Слухняний і вірний починає шукати можливості, як працювати з прибутком. Наше служіння, наші обдарування мусять зростати. Я радий, що ви вчитеся, бо це допомагає зростити вашу здібність бути ефективним в царстві. Але, на жаль, навчання не може подарувати вірності. Бо вірність – це щось таке, що є між вами і у вас.
Бажаю собі і вам, щоб одного дня на суді, цьому Господньому, де будуть нагороди даватись його дітям, ми будемо знайдені вірними. Тому що наше життя подароване нам для того, щоб ми для царя принесли прибуток. Тож вітаю вас. Ви всі отримали міну. Ви всі маєте підприємницьку справу. І кожен з вас має примножити то, що вам дав Господь, на Його славу. Амінь. Помолимось. Господи Ісусе, дякуємо Тобі за те, що на земному житті Ти зробив неймовірне. Навчивши учнів, Ти вмер за гріхи. Дякую Тобі, що в цій смерті ми отримали відкриті небо і прощення наших провин через віру. Дякуємо Тобі, Ісус, за те, що Твоєї жертви достатньо на всі часи. І дякуємо Тобі, Господь Ісус, за те, що, вознісшись, Ти дав своїй церкві Духа Святого. Дякуємо Тобі за Слово Твоє, яке нагадує нам Твою волю для тих, хто залишився. Дякуємо Тобі за те, що, подарувавши нам життя в Христі, Ти подарував нам відповідальність у Христі і справу в Христі. Батько Небесний, пробач нам, коли ми собі пробачаємо лінь і оправдовуємо її різними словами. Пробач нас, коли ми недбалі в Твому царстві, в справі, якій Ти нам доручив. Батько Небесний, дякую Тобі за те, що Ти дав нам все для того, щоб ми були Тобі вірними. Збережи нас від гордості, заблудження і подаруй нам стільки смирення, щоб ми були ревні в праці, примножуючи Твоє царство. Дякую Тобі за те, що Ти з нами. Благословляю Тебе. І дуже мрію собі, Господи, що разом з цими братами і сестрами колись будемо перед Тобою, щоб отримати нагороди за вірну працю. Хочемо бути такими вірними Твоїми учнями і ученицями. Амінь.